Компанія «Автопарк», нове надходження Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і п'ять та гібридною установкою, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ел ка пе без жодного нарікання. Автомобіль весь в рідній фарбі, додатково затягнутий в бронеплівку. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника з історією обслуговування тільки на офіційному дилері, вчасне обслуговування, по цьому питань нуль. Гарний чорний колір, гарно виглядає. Поко-, максимальна комплектація, парктроники вкруг, камери триста шістдесят, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі, диски без ніяких пошкоджень, максимально збережений стан. Безпосередньо по салону безключовий доступ на передніх ручках дверей, датчик мертвих зон. Ось такий чорний шкіряний салон з електрорегулюваннями. Стан нового автомобіля. Автомобіль має п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Зверніть увагу на стан керма. По комплектації мультимедіа дисплей, підтримка Apple CarPlay, камери триста шістдесят, парктроники, керування кліматом, підігріви та вентиляція передніх сидінь, вибір режимів їзди, мультикермо, усі можливі асистенти утримання в полосах, мертві зони, електрорегулювання керма. Також, до речі, на, на кермі у нас є підрульові перемикачі передач, датчики світла, датчики дощу, це само собою, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, також повний електропакет. По задньому ряду ось такий стан карти, є шторки для задніх пасажирів. Сидіння максимально чисті, охайні, реально стан нового автомобіля. Керування для заднього ряду, регулювання сидінь. Все працює без ніяких зауважень, все ще навіть в плівочках. Давайте заведемо його. Також є проекція на лобове скло. Клімат все холодним працює. Вентиляція сидінь також. Камера заднього огляду триста шістдесят, все є. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Так як це гібрид, двигун у нас не відразу заводиться. Технічно максимально обслужений. Готовий до будь-яких перевірок на ес те о.
Під капотом ніяких посторонніх плям, шумів чи щось іншого. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.